Вітаю вас, малята! Запрошую вас сьогодні на малювання. Погляньте, перед вами зараз представлені декілька літаків, і вантажний, і пасажирський. І у них різний розмір, різна кількість двигунів, різна кількість шасі і різна величина його. Тож сьогодні ми намалюємо з вами пасажирський літак, який летить у небі. Для роботи нам знадобляться аркуш, кольорові олівці, простий олівець і ластик, на випадок, якщо щось не те намалюєте. Літак летить у небі, тому лінію землі нам малювати не треба. Зображуємо видовжену овальну форму. Це і буде основа літака. І одразу можна зобразити скло, де кабіна пілота. Далі ми зображуємо ось так крило. Спочатку одне. Дві такі от нахилені лінії, які звужуються до краю. Ось так, акуратно. Далі нам потрібно ось що зробити. Якщо подивитись на те крило, яке ми зобразили, то нижню частину самого корпуса ми не бачимо, да? Вона його перекриває, ми її витираємо ластиком. Ось. А далі малюємо інше крило з іншої сторони. Ми його робимо коротшим і начебто вужчим, тому що воно знаходиться, розташоване далі від нас. Ось так. Це хвостик літака, який ось так звужується. Зайві лінії також витирайте ластиком. І зображуємо ось таку обов'язкову деталь в літаках, яка допомагає планувати літаку, летіти, тримати рівновагу. І також прибирайте зайві лінії. Тепер нам потрібно зобразити двигун. Двигуни у літака розташовані на крилах. У нашого літака пасажирського буде один двигун на одному крилі і уявно другий двигун на другому крилі, але ми його не бачимо.
А тепер ілюмінатори, віконечка. Вони якої форми, діти? Правильно, круглої форми. У мене буде зображено ось так п'ять ілюмінаторів. Ви можете зобразити більше або менше. Із тих шасі, які є у літака, я бачу лише одне, інше не видно. Один двигун є на одному крилі, а на другому не видно його, але він є. І одне шасі. Лінії зайві повитирали. І от що робимо. Зараз нам потрібно, дітки, нашому літаку придати кольору. Для цього я беру кольорові олівці. Ви можете роботу виконати і восковою крейдою, і фломастерами, і кольоровими олівцями, як вам заманеться. Для початку я роблю чіткий контур. Це я роблю темним чорним олівцем. А далі вже буде колір.
В хмарах летить до далекого щастя і світла.
Навівши всі лінії чорним олівцем, я тепер починаю його розфарбовувати. Хочу, щоб мій літак був українських авіаліній. І зображую символічно колір нашого українського прапору. Жовто-блакитний через весь корпус літака. Тут, дітки, можете проявити вже свою фантазію. Можете зробити його іншого кольору, прикрасити іншими кольоровими лініями. На віконечках, на ілюмінаторах я зроблю ось такі фіраночки, які є в літаках, їх закривають на випадок, якщо яскраве сонце світить, щоб не заважало пасажирам. І на хвостикові зображую український прапор. І мій літак летить по небу, пролітає повз хмари. І це я намагаюсь зобразити декілька хмаринок, щоб було помітно і зрозуміло, що літак мій і справді летить, а не стоїть на землі. Правильно, правда, діти? Тож бажаю вам, діти, успіху в цій роботі. Ви у мене талановиті, ви дуже багато маєте знань про різні види транспорту і про літак також. Тож чекаю на ваші роботи.